Оксана Карнага. Душа пошарпана до крові, яка з глибоких ран пульсує. Бог закликає до любові, але його ніхто не чує. Навколо зло і підступ, зрада, панує світом сатана. Орда безбожна й проклята суне в мій край, іде війна. Тарасе, любий, брате рідний, скажи, для чого це й чому? Любові Божої не гідні? Чи вибираєм сатану? У своїх вчинках, у бажаннях щоденно ходимо ми з ним? Про день цей Бог сказав зарання. Ждуть діви, йде до них жених. Та не у всіх горять лампадки. Було колись так і зараз є. Олію хтось зміняв на статки, бо кожен думав про своє. І блиснуло, і загриміло, під стопами горить земля, та все ж крадуть варави сміло, притім взиваючи ім'я нашого Господа Святого. Вкраїна мати день і ніч молилась, молиться, що з того? Ти ж, брате, знаєш, в чому річ, чому у нас кроваві рани попідростали перевертні? До нитки рвуть сорочки з мами оті сини страшні смерті. Бо не пізнали вони Бога, зневаживши його закони, та явиться до нас він знову. Дітей своїх Господь пригорне, і будуть в нас яскраві ранки, і зникнуть сльози із очей. Вдягнем святкові вишиванки, обіймемо своїх дітей, героїв тих, що до останку любили край, як ти любив. Гряди, Господь, тебе чекаєм, чекаємо, наш Боже, жнив.